Стрільці, привіт! Дивимось для вас серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Як він у вас відіграється в особистому житті, кар'єрі і в фінансах. Особисте життя. Так, дивимось. О, для когось тут будуть неочікувані зміни. Для тих, хто в нас самотній наразі. Так, тут можливе примирення е, з колишніми. Якщо ви особливо цього чекали дуже сильно, то тут буде якраз момент примирення, зможете знову побудувати стосунки. Якщо ви не чекаєте примирення з колишніми, то тут буде у вас новий союз, нове знайомство, спілкування. Воно може розпочатися дуже для вас незвично, можливо, навіть з якогось конфлікту. Ось, але дуже швидко закрутяться у вас стосунки, тому самотніми ви тут не залишитесь. Для тих, хто в любовному трикутнику. Так. Любовний трикутник залишиться на місці, хоча тут є, звісно, коханця чи коханки бажання розлучити партнера там з родиною, але ситуація залишиться незмінною і, ну, кожен буде, скажімо так, на своєму місці, да? Тобто трикутник залишиться трикутником. Також може бути приїзд або зустріч з коханцем і коханкою. Поїздка кудись короткотривала, короткочасна. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так. Тут можуть бути певні конфлікти, непорозуміння, пов'язані з роботою, з вашою роботою або з роботою вашого партнера. Можливо, там партнер буде намагатися переконати вас в чому, можливо, змінити роботу. Але, ну, для вас це буде просто виглядати як бажання вийти на конфлікт. Тобто партнер захоче вас в чомусь переконати. Ось. Цей конфлікт, звісно, вичерпається досить швидко, але вам не подобається просто те, що вам пропонують. Тобто, наприклад, партнер говорить, ти б міг чи могла змінити роботу на таку й таку й таку. А вам не подобається, ви не хочете. Ось. І вам не зрозуміло, як це пояснити вашому партнеру. Як пояснити? Ну, спробуйте все-таки поговорити Замість того, щоб просто розчаровуватись і щось собі придумувати про вашого партнера, бо тут людина хоче як краще, спробуйте все-таки зрозуміти і поговорити більш привітно, да, пояснити, чому саме ви не хочете зараз нічого змінювати. Так, що в нас по роботі? Для тих, хто наразі не працює. Так, для тих, хто не працює, тут може бути підробіток, повернення до колишніх джерел заробітку, також допомога фінансова від ваших дітей чи внуків, приїзд ваших рідних, фінансова допомога від чоловіка. Може бути ще така, така і підробіток, що ви щось робите руками, продаєте і отримуєте кошти. Для тих, хто в активному пошуку роботи зараз знаходиться. Так, тут знайти роботу. Знайти роботу, можливо, буде не неофіційна, або ще не до кінця пройдете випробувальний термін. Наприклад, у вас там стажування два тижні, якраз до кінця серпня. Вас вже потім оформлять. Але так, тут ідуть у вас зміни. Ідуть зміни, зміни, зміни. Так, знаходження стабільної роботи. Для тих, хто вже працює по найму. Так, певні переживання через те, що ви не до кінця розумієте, що відбувається у вас в компанії. Можуть бути якісь зміни, пов'язані з працівниками, тобто скорочення, зміна керівництва. Ось, і ви відчуваєте себе дуже нестабільно в такій позиції. Вам не до кінця зрозуміло, куди це все приведе. Так. Так, можуть бути конфліктні ситуації, десь поспішили з висновками. Як це вас задіне? Ну, по факту, може бути у вас такий агресивний стан е, через те, що ви дуже сильно нервуєтесь і хвилюєтесь. І може це бути підвищенням такої агресивності. Це зможе, може, звісно, вплинути на вашу роботу. Ось, але я не можу сказати, що вас тут захочуть звільнити. Вас якраз можуть і не звільняти. Просто період якийсь такий в компанії нестабільний. Для тих, хто в нас працює як фрілансер, сам на себе.
Так, тут ви загружені роботою по максимуму, треба встигнути вже, можливо, нахваталися різних проєктів, і треба це все виконувати. Але, зокрема, і хороший заробіток, приток клієнтів великий. Тобто ви постійно в роботі. Для тих, хто в нас має власний бізнес. Так, тут у нас можуть бути тімбілдинг, якісь на природі, можливо, вилазки з компанією ваших працівників, тобто бажання якось їх заохочити, і, зокрема, гарно провести час, можливо, там дні народження компанії і так далі. Але це не заважає, в принципі, роботі. Просто якщо ви так, якщо ви плануєте щось таке, то намагайтеся, якщо ви дійсно любите своїх працівників і бачите, що вони для вас стараються, не змушуйте їх скидатися на все. Заплатіть принаймні там за щось, тому що це може бути неприємним моментом. Тобто зробіть все-таки, не знаю, торт хоча б їм купіть. Чи якось так. Так, що в нас по фінансах для вас? Десятка жезлів. Це про те, що в нас є багато зобов'язань фінансових. Давайте трошки конкретніше. Так, гроші тут є, вони приходять, все в порядку, може бути ще із кількох джерел, з якихось невеликих підробіток, зокрема, окрім звичайної вашої роботи. Може бути, що ці зобов'язання ваші пов'язані з тим, що ви допомагаєте комусь фінансово. Або ж гроші, які витрачаються на покращення здоров'я. Так, якщо це стосується здоров'я, то не намагайтеся себе обманювати, а краще вчасно зверніться до лікарів, приймайте вітаміни, слідкуйте за своїм самопочуттям. Ось такий для вас серпень. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, пишіть коментарі, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Пока-пока.